Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом і продовжимо розмірковувати над блаженством, над заповідями блаженства. І сьогодні будемо говорити про те, як нам зростати в блаженстві, як нам ще більше розуміти те блаженство, яке ми маємо в Ісусі Христі, та як нам ще більше радіти тому блаженству, яке ми маємо в Ісусі Христі. Тож будемо з вами сьогодні читати Євангеліє від Луки, 6 розділ з 20 по 23 вірш. А Він, Ісус Христос, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського, радійте того дня і веселіться. Бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки». В минулих відео ми з вами вже дуже багато говорили про об'єктивність нашого блаженства і говорили про те, що ми з вами суб'єктивно маємо сприймати цю об'єктивність і зростати в цій об'єктивності. І сьогодні ми з вами починаємо саме говорити про те, як нам з вами зростати в нашому блаженстві, зростати в тому, щоб ще більше і більше переживати в своєму житті, відчувати, усвідомлювати те блаженство, яке ми маємо реально, об'єктивно в Ісусі Христі. І сьогодні будемо говорити саме про роль Ісуса Христа, про роль Духа Святого в тому блаженстві, яке ми маємо. Тому що перед тим, як нам усвідомлювати наше блаженство, перед тим, як нам знати наше блаженство, перед тим, як нам відчути наше блаженство, нам треба з вами мати це блаженство. Ми потребуємо того, щоб хтось нам дав це блаженство. І не просто хтось, а хтось, хто має це блаженство. І ми з вами вже багато разів сказали, що тільки Господь має блаженство, що тільки Ісус Христос має блаженство, що тільки Царству Божому належить блаженство, тільки в Царстві Божому перебуває те життя, яке сповнене усілякого блаженства. Тож, перше за все, ми маємо з вами побачити в цьому уривку, що Ісус Христос, який говорить своїм учням, що вони блаженні, і пояснює їм, чому вони блаженні. Це Ісус Христос забезпечив для своїх учнів, для кожного з нас. Він забезпечив це блаженство. Про це ми читаємо прямо в цьому уривку, але про це ми читаємо в кожному Євангелії, і про це стверджує уся Біблія. Усі книги Біблії, вони вказують на те, що саме Ісус Христос забезпечив для нас наше блаженство. Саме Ісус Христос викупив нас від влади гріха. Саме Ісус Христос приніс себе в замісну жертву за наш гріх. Саме Ісус Христос є царем Царства Божого, який забезпечує своїм правлінням І своєю жертвою благодать і всю повноту блаженства в Царстві Божому. Тож ми з вами маємо знати, що наше блаженство, воно тримається не на тому, що ми його тримаємо в своїх руках, не на нас відповідальність, щоб отримати блаженство в своєму житті, не на нас відповідальність, щоб ми з вами не втратили цього блаженства в нашому житті. Відповідальність взяв на себе Ісус Христос. На нас є наша відповідальність, але наша відповідальність не в тому, щоб забезпечити себе блаженством. Наша відповідальність зростати в блаженстві, наша відповідальність в тому, щоб знати про блаженство, наша відповідальність в тому, щоб мати правильні уявлення про блаженство, щоб покладатися на Ісуса Христа, щоб вірити в Ісуса Христа як свого Спасителя, але саме забезпечує нам наше блаженство саме Ісус Христос своєю хресною смертю, своїм воскресінням і своїм правлінням як Цар неба та землі. І це для нас надзвичайна радість, що коли ми з вами переживаємо різні емоції в грішному світі, ми грішні люди, переживаємо дуже різні емоції, і палітра наших емоцій, вона не може в цьому світі бути тільки позитивна. Ми не можемо переживати тільки радість, ми не можемо переживати тільки блаженство, ми не можемо переживати тільки веселі моменти. Ми переживаємо як радість, так і біль, як веселощі, так і сльози. Але реальність нашого блаженства і сила блаженства Царства Божого полягає в тому, що, як Ісус Христос каже, ви блаженні. Ісус Христос каже прямо тепер, посеред ваших скорбот, посеред труднощів, які ви переживаєте, посеред тих обставин, які геть не дуже веселі і не дуже приємні, ви маєте блаженство, відчуваєте це блаженство, відчуваєте, зростаєте в ньому, воно сильніше за ті обставини, які ви переживаєте. І це для нас надзвичайна радість, що блаженство наше забезпечено не нами, воно забезпечено Ісусом Христом. І ми маємо це блаженство, тому що Ісус Христос дає нам його в дарунок через віру в Ісуса Христа на підставі того, що Ісус Христос заплатив за наші гріхи і остаточно викупив нас з-під влади гріха. І друга частина того, що Господь забезпечує наше блаженство, це те, що Дух Святий, Він змінює нашу свідомість, Він торкається наших знань, Він дає нашим почуттям, нашим емоціям божественні емоції, божественні почуття Ісуса Христа, щоб ми з вами переживали навіть на рівні емоцій, навіть на рівні відчуттів радість, щастя, повноту, спокій, мир, втіху, любов.
саме Божого блаженства. І перш за все це робить Дух Святий. В наступному відео, розмірковуючи над заповідями блаженства, ми з вами будемо говорити про свою відповідальність, що нам треба робити, що нам треба послідовно робити для того, щоб зростати в тому блаженстві, яке ми отримали в Ісусі Христі і яке ми отримали через Духа Святого. Але сьогодні ми говоримо про те, що зростати в цьому ми не можемо, якщо Дух Святий, якщо Ісус Христос, якщо Небесний Батько раніше, перед цим не дасть нам цього блаженства, якщо Дух Святий не буде торкатися нашого розуму, нашої свідомості, наших почуттів, щоб нам зростати в блаженстві. І ми бачимо, що Ісус Христос не тільки забезпечує, Він тут не каже про свою хресну смерть, Він тут не каже про те, що Він саме здобуває для нас це блаженство. Тут Ісус Христос торкається розуму своїх учнів. Ісус Христос приводить певну аргументацію. Ісус Христос торкається глибоко свідомості кожного з нас через цю свою проповідь для того, щоб ми змогли отримати через Духа Святого ці знання, це усвідомлення, і щоб, зростаючи в цьому, ми з вами змогли б і переживати на рівні емоції, на рівні відчуттів ту радість і то блаженство, яке належить саме Божому життю і яке передбачає стан блаженства. Тож будемо з вами вдячні Ісусу Христу, будемо з вами вдячні Духу Святому, будемо з вами впевнені в Ісусі Христі і будемо радіти тому, що наше життя, воно вкорінюється не в наших силах, не на тому, що ми намагаємося робити. Будемо з вами зі смиренням, з вдячністю, з благоговінням, з радістю, з натхненням поклонятися Ісусу Христу, радіти, що Він забезпечив для нас блаженне життя. Будемо дякувати Духу Святому, будемо дуже уважні до того, що каже Дух Святий, будемо з радістю читати Слово Боже, будемо молитися, щоб Дух Святий відкрив нам те, що Він хоче нам відкрити, те, що нам необхідно знати і усвідомлювати для того, щоб переживати те блаженне життя, яке є в Бозі і яке Ісус Христос дає нам. Тож будемо з вами з радістю, з смиренням, з благоговінням дякувати Ісусу Христу і знати, що ми з вами стоїмо на дуже міцному фундаменті жертви Ісуса Христа і правління Ісуса Христа, і що ніхто не зможе нас похитнути з цього фундаменту, тому що саме Ісус Христос тримає нас, і ми доєднані до Ісуса Христа Духом Святим. І це надзвичайно важлива сторона блаженства, що не ми на собі тримаємо своє блаженство, не ми собі забезпечуємо своє блаженство, а наше блаженство об'єктивно існує в Бозі, об'єктивно існує в Ісусі Христі, об'єктивно забезпечено Ісусом Христом. І ми з вами можемо на 100% довіряти Ісусу Христу, навіть коли чогось не відчуваємо, навіть коли чогось не розуміємо. Ми маємо з вами довіряти Ісусу Христу, вірити в Ісуса Христа і стояти на істині, тому що наше блаженство І самі ми належимо Ісусу Христу. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже щодня спільно, разом, для того, щоб ще більше усвідомлювати істину, розуміти істину, зростати в істині, і для того, щоб істина впливала і на наші знання, і на наш менталітет, і на нашу свідомість, і на наші почуття та емоції. Тож радо запрошую всіх доєднуватися. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, щоб знати, коли вийшло нове відео, ставте вподобайки, коментуйте, діліться цим відео, тому що все це забезпечує, щоб якомога більше людей дізналося про ці відео, разом читали з нами Слово Боже, розуміло Слово Боже, зростало в пізнанні істині, та щоб наші серця, вони змінювалися від пізнання Ісуса Христа та від пізнання того блаженства, яке ми маємо в Ісусі Христі. Нехай Господь благословляє кожного з вас.